Привіт! Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні я хочу поговорити з тобою про еспресо. Думаю, ти стикався з цією проблемою, коли ти вариш одну, другу, третю, четверту чашку еспресо під час налаштування помелу зранку і не можеш зрозуміти, що ж не так з кавою. Вона не така, як була вчора або декілька днів тому. Починаєш грішити на обсмажчика, що якийсь неправильний батч посмажений або не ту каву зафасували, взагалі підсунули дуже-дуже стару каву. Давай розберемось з факторами, котрі впливають на смак кави. Їх дуже багато, але я буду намагатися тобі їх дуже чітко і структуровано розказати та пояснити. Перший фактор, з котрим ми стикаємося, це вода. Сучасні кав'ярні використовують два типи води. Хтось закуповує бутильовану від виробника, а хтось фільтрує сам завдяки осмотичним системам та додатковим мінералізаторам. І ту, і іншу воду треба перевіряти. І перевіряти за двома показниками. Перший – це T D S, а інший – це P H. Зараз я тобі покажу, чим це можна міряти. Перший прибор – це T D S-метр. Він показує загальну мінералізацію води, тобто наскільки вода насичена різними мінералами та солями. Показники T D S не повинні перевищати до ста п'ятдесяти і не падати нижче вісімдесяти. Наступний девайс – це P H-метр. Він показує загальний P H води, тобто наскільки вода підходить нам по показникам, а показники води повинні бути від шести з половиною до семи з половиною, і чи вони не перевищають або не дуже низькі. Працює він дуже просто. Якщо у води занадто високий P H, вона буде дуже лужна. Це означає, що в ній дуже багато щолочі, котрі нейтралізують кислоти в каві. І якщо P H води занадто низький, тобто нижче шести з половиною, вода буде занадто кислотна, що додасть зайвої неприємної кислотності до кави. Як часто потрібно міряти ці показники? Я раджу кожен ранок, коли ти приходиш на роботу, ти замірюєш P H і T D S, якщо в тебе осмотична вода. А якщо ти використовуєш бутильовану воду, раджу тобі при відкритті кожного бутлю знімати показники T D S та P H, щоб розуміти, яка вода. Тому що та, це велике виробництво, котре контролюють якість своєї води, але всюди є людський фактор. Наступним пунктом є обладнання. І тут ми з тобою можемо довго спорити, що нам потрібна мультибойлерна кавомашина або кавомолка з підігрівом жерновів. Але зрозумій, навіть на дуже бюджетному сегменті обладнання можна зварити смачну каву. Треба дотримуватися деяких правил. Перше – це чистота. Обладнання повинно бути чистим не тільки зовні, але й внутрішньо. Ми повинні використовувати спеціальні хімічні засоби для чистки кавомолки та кавомашини. Кавомолку можна розкрутити вручну, почистити жернова від зайвого бруду, кавових масел, ну і подивитися, наскільки вони ще живі для того, щоб змелювати каву, тобто наскільки вони гострі. Якщо для чистки кавомолки нам не потрібні якісь то хімічні речовини, то для чистки кавової машини всередини нам потрібно використовувати хімію.
котра є як в порошку, як і в рідкому стані, в гранульованих таблетках, пачках з хімією є навіть інструкція, що тобі треба робити для того, щоб почистити кавову машину від зайвих кавових масел, а саме робочу групу, в котрій внутрішньо за цілий робочий день накопичується дуже багато кавового масла. Хімія безвредна, щоб позбутися залишків після чистки, злити достатньо води, ну, пролити через робочу групу, і вона буде чиста. Але окрім того, щоб помити з хімією робочу групу, треба ще доглядати за холдером. Після того, як ти закінчив робочий день, не тільки зовні помити її, але і зняти сітку портофільтру, помити е, сітку портофільтра для того, щоб вона блищала, і губкою вимити всередині холдеру. І не забувай, там теж накопичуються кавові масла. Треба вимивати носики. Не треба замочувати їх в хімії, просто під проточною водою, губкою, жорсткою стороною ми вимиваємо. Але не металевою, не пошкодь внутрішньо холдер і не нароби там зазубрин. Окрім чистоти обладнання, воно повинно бути справним. І якщо з кавомолкою все дуже просто, тобі потрібно просто замінювати вчасно жернова. На сучасних кавомолках вже є лічильник порції, котрий буде сигналізувати тобі, скільки порцій залишилось до зміни жерновів. То з кавовою машиною трохи складніше. По-перше, помпа кавової машини повинна працювати в діапазоні дев'яти бар, не більш і не менш. Якщо твоя помпа качає десять-одинадцять барів, то твоя кава буде переекстрагована, переварена. А якщо буде недостатньо тиску, вісім сім, то ти не звариш якісної кави. Кава буде недоекстрагована, тобто недоварена. Окрім того всього, усі резинки на робочій групі повинні бути замінені і нові, для того, щоб вода проходила суто через кавову таблетку і екстрагувала з неї всі смакоароматичні властивості. Тож, слідкуй за своїм обладнанням, за його чистотою, і ти будеш вже на крок ближче до того, щоб приготувати смачний еспресо. Наступний пункт – це налаштування помелу. Ну, по-перше, для налаштування помелу використовуй подвійний холдер. Просто використовуй подвійний холдер і не питай, чому по-інакшому ми не можемо. Просто візьми і зроби. Кавомолка. На кавомолці, на диску налаштування є два надписи – Fine і Grosse. Запам'ятай, якщо ти крутиш в сторону, де написано Fine, знай, ти зменшуєш помел. Якщо ти крутиш в сторону, де Grosse, знай, ти збільшуєш помел. І не забувай, що при кожному налаштуванні помола ти повинен е, змолоти подвійну порцію еспресо для того, щоб позбутися старої фракції кави. Тобто змелювати каву, котра залишається на жерновах від попередніх налаштувань. Також при налаштуванні помола нам потрібні будуть ваги, як професійні, так і дрібні ювелірні. Для чого нам це? Вони нам потрібні для того, щоб знати вагу кави, котру ми використовуємо, і яка Порція кави по вагам виходить вже готового напою. І переходимо до рецепту приготування кави. Для приготування смачного еспресо нам потрібна вода від дев'яноста двох до дев'яноста чотирьох градусів. Якщо ми беремо каву нижче або вище цих показників, кава буде або недоекстрагована, або переекстрагована. Саме в цьому діапазоні оптимальне приготування кави. Свіжість помолу. Ми не можемо використовувати помол, котрий відстояв вже хвилину або дві в нашій корзині холдера. Чому? Тому що при такій дрібній фракції кава втрачає близько п'ятдесят відсотків своїх смако-ароматичних властивостей за п'ять хвилин. А кожна секунда під час приготування кави в еспресо нам дуже-дуже цінна. Правильна закладка кави. Що я під цим підрозуміваю? Дивись, сіта бувають різні. Вони бувають шістнадцять, вісімнадцять, двадцять і двадцять два грами. Я рекомендую тобі використовувати саме номінальну грамовку, котра є в кожного сита. Моє сито на вісімнадцять грам, тому я буду використовувати вісімнадцять грам кави для налаштування рецепту еспресо. Час приготування. Відштовхуючись від стандартів Specialty Coffee Association, ми беремо за еталон двадцять п'ять секунд. В нас є невелика похибка в одну секунду плюсом або мінусом. Саме двадцять п'ять секунд буде оптимальним часом для приготування шота еспресо. Тому відштовхуйся від цих показників, і в тебе буде дуже смачний і якісний напій. Також дуже важливо дотримуватися до brew ratio або співвідношення готового напою до змеленої кави. Що це означає? В нас вісімнадцять грам у холдері. Час приготування двадцять п'ять секунд. Тож за цей час ми повинні зварити з тобою подвійне еспресо вагою тридцять шість грамів. Співвідношення один до двох. Але є допустима похибка, коли brew ratio твого подвійного еспресо може бути один до двох з половиною. Та це найвисока критична точка, котра ще не сильно вплине на смак твого еспресо. Фінальне в цьому пункті – це помилки при темперуванні. Саме при неправильній темперовці дуже часто виходить, що всі наші налаштування йдуть не по плану, і смак кави дуже-дуже сильно псується. Які саме помилки ти можеш допустити при темперовці, ти можеш побачити от зараз тут. Якщо ти дотримувався усіх тих пунктів, котрі ми з тобою вже проговорили, є дрібниці, котрі дуже сильно обов'язкові вже під час дегустування готового напою. По-перше, твоє, твій посуд повинен бути чистим. Банально, але так, він повинен бути прогрітим. Якщо ти будеш готувати каву в холодний посуд, то посуд дуже швидко забере температуру напою на себе, і він дуже швидко охолоне. А як ми знаємо, каву треба пити гарячою. І саме головне, не забувай перед тим, як дегустувати еспресо або подвійне еспресо, Возьми ложечку та перемішай свій напій для того, щоб збалансувати смак напою і зробити його більш яскравішим та насиченішим. Сподіваюсь, я допоміг тобі розібратися в усіх тонкощах налаштування і приготування еспресо. Якщо ти щось не зрозумів або в тебе є ще якісь запитання, пиши в коментарях під цим відео. І не забувай, дзвоник, вподобайка та підписка. Вари каву, кайфуй та насолоджуйся. До побачення!